Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як в домашніх умовах можна заламінувати зображення і таким чином створити розвиваюче заняття бюджетно в домашніх умовах. Отже, для цього вам потрібно роздрукувати зображення, у нас ось такий їжачок, і придбати додатково плівку для ламінування, яка є різних розмірів, у нас А чотири, і вона ще й з'єднана, тобто дуже зручно буде з нею працювати. Плівка є різних розмірів, менше, більше, в залежності від вашого запиту. Отже, всередину дуже акуратненько треба помістити аркуш для того, щоб було все рівнесенько. Рівнесенько. Так, всередину ось так помістили. Далі, у мене вже праска розігріта. Праску розігріваємо, ставимо на мінімальну температуру, якщо буде недостатньо, можете трішки додати. Чудово, якщо на прасці є захисний, захисне покриття. Якщо немає, використовуйте обов'язково тканину, тобто між плівкою і між праскою повинен бути захисний бар'єр, щоб нічого не зіпсувати. І далі берете праску і потихеньку від одного краю до іншого ви проводите, щоб все гарно, гарно заламінувалося. Ще раз я проведу. Ось так. Ну що, дивимося, що всередині. Відкриваємо. Дайте декілька хвилин для того, щоб було вже не таке гаряче, так, щоб не пошкодити собі руки. Коли вже можна брати до рук, відповідно дивитися, що все чудово заламінувалося, бачите, немає ніяких пупирок, нічого немає, все дуже класно заламіноване. Якщо недостатньо, можете повторити ту ж саму процедуру і, відповідно, щоб все гарно ніби приклеїлося, так, плівка приклеїлася одна до одної і ваше зображення було класно заламіноване. У нас ось такий їжачок, і, зокрема, можна абсолютно різні зображення використовувати. Такого їжачка можна використовувати, якщо ви хочете з малюком грати в прищіпки. Можна зверху, ніби як голочки, будуть прищіпки, так, дитина буде ось цей прищіпковий захват свій тренувати, пальчиковий. Можна використовувати в іграх з пластиліном, коли ви катаєте кульки, це будуть ніби яблучка, і ви на їжачка прикріплюєте ці кульки. Можна використовувати точно так само, ламінувати і створювати вдома прописи, тобто ви роздруковуєте лінії, і дитина вже фломастерами на поверхні буде малювати лінії, тренувати свої здібності. Така Робота буде дуже класно для дитини виконана, адже ви зекономите і свій бюджет, і з плівки дуже легко стирається фломастер, відповідно, це буде багаторазовий пропуск. Плюс можна використовувати, якщо ви хочете створити в домашніх умовах такі липучки, ви можете додатково, окрім плівки для, для ламінування, придбати ще і спеціальні липучки, і спочатку заламіновуєте, а потім ще й наклеїте липучки, і у вас вже буде вдома матеріал для ще один, ще одних цікавих розвиваючих ігор та занять. Тобто, коли ви включаєте свою фантазію, <laughs> коли е, у вас є в наявності багато різних матеріалів, інструментів, то ігри для дітей, заняття будуть ще кориснішими, веселішими, цікавішими і е, різносторонніми, різноманітними, приноситимуть лише позитивні емоції, задоволення та користь. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, якщо сподобалось, та до нових зустрічей!